Вони фактично зараз створили лагуни по чотири з половиною тисячі квадратних метрів, куди скидають свої нечистоти. Ті лагуни мають знаходитися за п'ятсот метрів від житла, знаходяться фактично за порядка сто дев'яносто метрів.
Які ваші вимоги?
Наші вимоги, знову ж таки, я би хотів би ще одну річ сказати. Вони заважають іншому бізнесу. Там поряд знаходиться підприємство, яке фасує, випускає спеції. Поряд знаходяться готельно-розважальні центри, де люди гуляють свої весілля. Ви уявіть ситуацію, літо, неймовірний сморід і наречена в білому платі. Як ці молоді люди запам'ятають свій самий щасливий день? Наші головні вимоги дві. Накрити лагуни, відходи вивозити за два кілометри, не менше, ніж за два кілометри від населеного пункту. Третя вимога, оскільки Володимир Пилипчук лобіює інтереси недобросовісного бізнесу, будемо добиватися його звільнення з цієї посади.